Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Разом із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою кілька днів працювали в зонах відповідальності оперативно-стратегічних угрупувань військ Таврія та Одеса. Провели плідну роботу із командувачами напрямків і командирами бригад, які виконують завдання на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Узгодили кроки задля підвищення ефективності застосування військ з урахуванням наявних ресурсів та оперативної обстановки. Із командувачем військово-морських сил детально опрацювали питання щодо ситуації в акваторії Чорного моря. В той же час російські пропагандисти знову зганьбилися своїми інсайдами протягом тижня, поширюючи інформацію про тяжке поранення та навіть загибель головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Захлинаючись, російські зет-військкори випереджали один одного, ділилися інформацією про те, в якому стані знаходиться Залужний, який нібито був поранений внаслідок ракетного удару Зе Ес Ер Еф по штабу Таврії. Втім, свіжі фотографії, які виставив Залужний, говорять про те, що пропагандюги, як завжди, брешуть. Вони навіть знайшли військовий шпиталь, до якого нібито госпіталізували Залужного. Росіяни переконували один одного про конфлікт у верхах української влади. Більше того, пораненням Залужного росіяни намагалися пояснити відкладений контрнаступ Зе Ес У, оскільки нібито українською армією більше нема кому командувати. При цьому опублікували інформацію найбільші та найвідоміші російські Т Г-канали, відзначаючи раптове зникнення українського командувача. Як смачно розпропагандисти поїли гівна, зазначає на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter блогер із Донбасу Некромансер. До слова, також раніше головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою, колишнім начальником Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі, у якій, зокрема, подякував за зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це Залужний розповів у Telegram. Головнокомандувач Зе Ес У розповів американському колезі про масовані атаки росіян дронами та ракетами різних типів, зокрема аеробалістичними ракетами «Кинжал». У розмові з Міллі Залужний відзначив ефективну роботу наданих Заходом комплексів «Петріот», але підкреслив, що в пріоритеті додаткові системи протиповітряної оборони задля посилення захисту українського неба. Генерал обговорили питання необхідності постачання озброєння та боєприпасів, зокрема далекобійних снарядів. Домовилися співпрацювати і надалі. Також Залужний детально проінформував Міллі про ситуацію на основних напрямках фронту. Продовжуємо вести оборонну операцію та підготовку до подальших дій, резюмував головнокомандувач Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.